Доброго дня! Давайте подивимося ситуацію на червень місяць. Залишаємо вподобайку, пишемо ваші запитання загальні, так, і дивимося. Павлоград у червні. Карта ілюзії брехні одразу йде, що стосується просування червень. І ще одна, дивіться, ілюзія, ілюзія, так? Дуже багато брехні, ілюзії і на дні колоди зверніть також страх. Ми малюємо собі страх, от, і він не є правдивим. Тобто не такий страшний звір, як його малюють. От, і це не є правдою. Тобто ніякого наступу в червні на Павлоград немає. Ситуацію далі дивимося, так, наступна, тримають. Тобто так, іде така ситуація достатньо складна, і ми її тримаємо, контролюємо. Давайте подивимося загальні енергії Павлограда на червень місяць. Павлоград у червні, так? Що взагалі по енергіям? Так? Ну, достатньо емоційно. Багато маніпуляцій може бути по активності у повітряному просторі, тобто над самим містом. Так? Далі, Павлоград. Циклічні події, які ми можемо спостерігати, тобто повторювані події. Карта сили показує, що лякати все-таки будуть продовжувати, захист може працювати, так, над Павлоградом от, в червні місяці. Провокації на ресурсні об'єкти міста можуть бути, так? От. Ну, треба бути ще дуже обережними, тому що активності ще на червень місяць може бути достатньо багато. Такий, знаєте, по повітряному просторі ще достатньо непроста ситуація може бути в самому Павлограді. Тому червень місяць ми також реагуємо, так, на попередження, зверніть увагу, тут теж карта сили, так, тому що нас можуть напружувати, залякувати, продовжувати, так, але ми маємо ще ресурсність, можливості і будемо намагатися відстоювати, особливо інфраструктурні об'єкти, які будуть намагатися, так, підцепити. Також у червні місяці на Павлоград може надійти якась допомога, от, яка може підтримати, так, і надати можливості утримувати і контролювати загалом ситуацію. Ось. Просування якогось, як я вже сказала, я не бачу, так, на Павлоград у червні місяці так точно. Тут багато маніпуляцій, от, з приводу того і багато брехні. Тому так.